Доброго дня! Сьогодні четверте вересня. Хочу показати малину першорічка, ну, сорт Квеллі. Ягода велика. І вона, вона важка, вона плотна, вона важка, вона транспортабельна. Ось такі корчики невеличкі, першорічка, але е, дуже цікавий сорт. На смак солодка, такий аромат. Після смак також приємний. Це от тільки вона починає достигати. Колючки, я б сказала, ну, колюча, колюча є. Але це не мішає збору урожаю. Дивіться, яка ягода. Дуже чудова. Форма цікава, є ще, правда, багато зеленого, це бачу. Перші пагони. Ось рядочок. Пішли достигати перші пагони. Ось дивіться, о Боже, яка ягода. Я сьогодні, я сьогодні зважу її одну, такі екземпляри, і напишу, скільки вона важить. Дивіться, просто супер. Саженців цього року не буде, бо, скажу, перша річка, порослі, поки не бачу, щоб вона багато пустила. Таких у нас є п'ять рядів. Ну, сорт достойний уваги. Квеллі, вона пізно йде, але дивіться, яка ягода, і побачимо цього року, що вона віддасть. Ось це, будь ласка.